В Бошо кажуть, що це вже 14-й випуск «Шо в Бошо», і ти досі нас дивишся. А ми продовжуємо розповідати, що за двіж був цього тижня, бо в нас завжди є чим здивувати. Головний меседж тижня. У мене тут послання від духовного, якщо чесно, то він заставив мене це прочитати. Дали найкращу ціну на ринку. Клієнтам знайомим сподобалось. Попросили знижку. Ми чемно, та куди вже нижче? Не склалось. Пішли іншим шляхом. Бажаємо успіху в пошуку складнішого і не такого очевидного варіанту. А ми залишились при своїй. Ціна чесна, позиція рівна, висновки зроблені. Ну що, довольний? Факап тижня. Зробити звіт і видалити показники минулого місяця ок? Не ок. Але ок мати хорошу пам'ять і навіть видаливши щось важливе, мати це в своїй голові. Кейси тижня. Готовий? Зараз розкладу все по поличках. Мощуйся зручніше і лови вайб робочих буднів Бошо. Шо-шо? Спойлер з минулого тижня? Я не забула. Ми провели чимало зйомок. 3 на будівництві, і Бабак також не спав цього тижня. Який результат? Ну, як завжди, крутий контент забезпечено. Що там далі? Ну, наприклад, остаточно затвердили маркетингову стратегію у Фемілі Фігаро і починаємо по ній працювати. А, ну і зйомку допомагали там провести. Ще одна в тижневу копілку. Чуєш, а ти брав участь у розіграші від Бабака? Як ні, то вже пізно, бо щаслива переможеця вже планує барбекю з рідними і дякує Бабаку. Нова тема. Духовний буде проводити тренінг по переговорах і заставляє нас вчитися. Не знаємо, що там буде, але ми готові. Ти знаєш, що доставка в закладі – це важливо, тому ми допомагаємо запустити Choice у Фемілі Фігаро, і скоро у Шептицькому та Сокалі буде крута доставка. Подкаст «Бо все ясно» з новою темою «Як з математики, креативу і наглості зробити контент, який працює». Або простіше, крутий SMM від Бошо. Я вже йду дивитись, ходи зі мною. Маркетингова мудрість. Виводити все важливо в PDF у SMM дуже потрібно, щоб нічого не загубити, не забути і не форматувати.
Ну що, найкрутішу подію тижня замовляли? Бо вона у нас з такою назвою: «Камбек у BO SHO, партнери повертаються». На початку заснування BO SHO співпрацювали з дуже крутим бізнесом «Ваш інтер'єр», надавали послуги маркетингового супроводу та допомагали з ребрендингом. Зараз залітаємо туди з новими ніштяками. За шторами та тюлем у «Ваш інтер'єр», за маркетинговими послугами у BO SHO. Ну що, піймали вайб? Тиждень як має бути, BO SHO задає тон, попереду ще більше тусні, тож тримайся і чекай нового бенгера.